Це товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія «Європейське агентство з повернення боргів». Я вас слухаю.
Ви на вулиці?
Ні, не на вулиці.
Що у вас так шумно?
Ну, люди працюють.
А, петухи? Понял. Пропущений вчора.
А ви з якою ціллю телефонуєте? Ображати когось, то розмова буде завершена.
Кого ображати?
Ну, а на що ви людей ображаєте?
Ні, образити можна людину, а не грязь под ногтей.
Ви ж не...
Е, дивіться, в мене таке питання до вас.
А,
Е, коли ви надішлете документи?
Кому? Представтеся, будь ласка.
Ще раз?
Ви Ігор Станіславович.
Да.
Які документи ви хочете отримати?
Про уступку прав грошової вимоги.
Хвилинку. Так.
Усьо. Дивіться, е, стаття вісімнадцять закону тринадцять сорок дев'ять.
Почекай. Я...
Відступлення права вимоги за договором про споживчий кредит здійснюється відповідно до цивільного законодавства. Бла-бла-бла. Е, кредитодавець е, або новий кредитор зобов'язаний протягом десяти робочих днів здати відступлення права вимоги за договором про споживчий кредит, кредитор, бла-бла-бла. Е,
В якому вигляді? Там не уточнено, там...
заборгованості повідомити споживача у спосіб, визначений частиною першою статті двадцять п'ятої цього закону.
о, Так, у спосіб. Звичайно. Це можна буде або смс-повідомлення, або телефонний дзвінок, або надання документів.
Угу. Да, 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 да.
Звичайно. Скажіть, будь ласка, ваша електронна адреса вірна?
Да. Це ви будете е, на собі похожих розказувати. Стаття двадцять п'ята.
Я вас уточнюю, Ігор Станіславович, я вас уточнюю електронну адресу для того, щоб вам надали документи.
Стаття двадцять п'ята. Безпосередньої взаємодії, проведення особистих зустрічей, можливо, виключно з дев'ятої, бла-бла-бла, надсилання поштових відправлень із позначкою «Вручити особисто за місцем проживання чи перебування або за місцем роботи фізичної особи». У
Ви кредит брали онлайн, вказували електронну адресу. Вона у вас дійсна, Ігор Станіславович?
мене інтернету нема.
Ну, то знайдіть інтернет, що це так тяжко, Ігор Станіславович.
А в законі цього нема.
А в законі також нема того, що ви брали кредит на тридцять днів і можете не повертати тисячу двісті тридцять днів. То у вас діюча ця електронна адреса, Ігор Станіславович?
Ага, тобто це, е, тобто це моя несплата дозволяє вам працювати не по закону. Я правильно поняв?
А чому ви вирішили, що ми працюємо не по закону, Ігор Станіславович?
Питання, а ви запам'ятовуєте більше одного речення взагалі, чи ні? Я ж вам прочитав.
Це ви до чого зараз? Ми вас повідомили про відступлення прав грошової вимоги двадцять шостого сьомого дві тисячі двадцять третього.
Я вам прочитав закон.
Ми вам не відмовляємо а, в документах. Я вас уточню, електронна адреса у вас вірна, щоб ми вам надали документи?
Надсилання поштових відправлень із позначкою «Вручити особисто» за місцем проживання чи перебування або за місцем фізичної особи. Я вам закон прочитав.
Добре, місто Київ, проспект, адреса реєстрації.
У вас має бути вказано все.
Я не зафіксую, якщо ви мені не підтвердите, куди вам відправляти документ, Ігор Станіславович, місто Київ за цією адресою?
У вас має бути все вказано.
Вірна ваша адреса, Ігор Станіславович?
У вас має бути все вказано. Якщо ви ті, за кого себе видаєте, а де в, в цьому, де в статті, от назвіть статтю, де я маю щось підтверджувати, а ну давайте.
Ви мені не підтверджуєте інформацію. Ви цю адресу залишали при оформленні кредиту і дали згоду на свої персональні дані, Ігор Станіславович.
Статтю. У...
Я вас, вам надо документи чи не потрібно вам ці документи?
Мені документи не потрібні, вас зобов'язує закон це зробити.
Так, а для чого? Ігор Станіславович, адреса у вас вірна?
Вас зобов'язує це зробити закон.
Ігор Станіславович, ну тоді розмова у нас не складеться. Ви мені не надаєте чітку відповідь на питання. На яку адресу вам відправляти документи факторингу?
Та, що вказана в документах.
Київ, проспект.
Я відповів на ваше запитання.
Ні, ви не відповіли.
Я відповів на ваше запитання.
Ви мені не підтверджуєте під запис телефонної розмови вашу адресу. Ви за цією адресою проживаєте?
Я відповів на це запитання.
Ігор, ну почекайте, вам прийде лист, ви його не отримаєте, потім будете телефонувати нам говорити, що ви не отримали лист. А ми скажемо, ми відправляли вам за адресою прописки. Ви скажете, а я не підтверджував.
А, ви скажете, так тут для таких умних, як ти, написано з позначкою вручити особисто.
Ігор Станіславович, ні, без матів, бо роз... розмова некоректна. Гарного дня, до побачення.
Навіть якщо я його не візьму, він буде вважатися доставленим.
Ігор Станіславович, адреса у вас вірна?
Та, що вказана,
Місто Київ, адреса вірна у вас?
та, що вказана в документах.
Я зрозуміла вас. Гарного дня. До побачення.
Ну, ідіотка тупорила. Їм за...
Ви тільки ображати вмієте, так? Розмова зафіксована. Гарного дня.
Так ти ж вже по...
Заспокойтесь.
Товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія «Європейська агенція з повернення боргів». Слухаю вас, по якому питанню телефонуєте?
Прийшло незрозуміле смс-повідомлення.
Повідомлення отримали, так?
Да. Якщо у вас виникли труднощі оплатою боргу перед ТОВ еф ка ЄАПБ, давайте обговоримо можливі варіанти вирішення. У мене ж немає боргів перед ЄАПБ.
Так.
Я у ЄАПБ нічого не брав.
Так. Ігор Станіславович, з вами спілкуюсь.
Угу.
Ігор Станіславович, до нашої компанії відступили заборгованість по кредиту торгова марка «Кредит сім», товариство з обмеженою відповідальністю «Лінеура Україна». На сьогоднішній день його сума простроченого боргу складає три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок. Телефонували до вас домовитись на оплату.
Угу.
Зараз можна розрахуватися у сумі дві тисячі шістсот вісімдесят вісім гривень. Решта буде списана нашою компанією. До одинадцятого серпня внесете оплату цієї суми. Ігор Станіславович,
Да-да.
розрахуєтесь до одинадцятого числа в цій сумі?
З ким?
З нашої компанії.
Я у вас нічого не брав.
Так ваш борг відступили до нашої компанії. Ми кредити не видаємо, ми працюємо вже з просроченим боргом. Від нашої компанії нарахувань ніяких немає. З дев'ятнадцятого липня двадцять третього року справа знаходиться в нас.
Я у вас нічого не брав.
Ігор Станіславович, ну ви зацікавлені в закритті кредиту? Ми готові вам піти на поступки.
В кого брав, зацікавлений, в кого не брав, не зацікавлений.
Ігор Станіславович, так первинний кредитор уже не має відношення до цього боргу.
Ну, я про це не в курсі.
Як ви не в курсі? В особистому кабінеті у вас інформація є. Вам приходило смс-повідомлення. Вам неодноразово від нашої компанії приходило повідомлення, що справу відступили до нашої компанії.
Ну, а в повідомленні не було жодного документа прикріпленого. Тому це такі слова на вітер, знаєте.
А які вам документи? А які документи? Ігор Станіславович,
Дивіться, мені ще можуть смс-повідомлення мошенники надсилати, ваша карта заблокована. Я кожному смс-повідомленню маю вірити, ви в своєму розумі. Давайте я вам зараз смс-ку надішлю, що ви мені мільярд гривень повинні. Винні, точніше.
Ігор Станіславович, ну ви ж вийшли на зв'язок і з вами вже спілкувались ми.
Ну, смс-ки бачу, хтось шле незрозумілого характеру. Я думав, мошенники, дзвоню, а тут реально мошенники.
Ігор Станіславович, давайте вже вирішимо питання і закриємо, і розрахуємо. Ніякі смс-повідомлення від нашої компанії не будуть надходити.
Угу.
У вас же заборгованість ще знаходиться в нашій компанії по кредиту торгова марка «MyCredit», товариство з обмеженою відповідальністю «Перше безпечне агентство необхідних кредитів» чотири тисячі сімсот вісімдесят дві гривні дев'яносто шість копійок.
Угу. Документи де?
Вам необхідні документи про, про відступлення?
Ну, звичайно. Ну, звичайно. Це не... Дивіться, мені вони не потрібні.
Електронна...
Мені вони не потрібні.
Ігор Станіславович, Ну, ну, ви кажете документи. Давайте ми вам пра- направимо документи на електронну пошту, на поштову адресу.
Я повторюю, вони мені не потрібні.
Отримаєте, розрахуєтесь.
Є такий чарівний закон тринадцять сорок дев'ять, вроді би. І там все прописано в двадцять п'ятій статті, як має бути, точніше, у якій у третій, а у двадцять п'ятій канали зв'язку описані. Відкрийте, почитайте. Я вам не юридичний консультант.
Ігор Станіславович, Ігор Станіславович, ну ви зацікавлені закритті цих кредитів. Якщо ви зацікавлені, ми надішлемо документи на вашу поштову адресу чи електронну пошту. Отримаєте, розрахуєтесь.
У кого брав, у кого брав, зацікавлений, у кого не брав, не зацікавлений.
Ви ж сказали, що вам документи не потрібні. Так первинні кредитори вже не мають відношення до цих кредитів.
Це ваші слова. А я президент України.
Ігор Станіславович, так інформація ж у вас в особистому кабінеті є, що справи відступлені до нашої компанії. Також торгова марка «Селфі Кредит», товариство з обмеженою тисяча дев'ятсот сімдесят.
У мене нема особистого кабінету, у мене є тільки особиста спальня.
Ігор Станіславович, ну я, ми тоді зайшли з вами в глухий куток. Документів ви не хочете, оплачувати не хочете, за знижками також оплачувати не хочете. Як ми будемо домовлятися?
Слухайте, знижки, суть в тому, що, дивіться, мені документи ніякі не потрібні.
Ви тільки... Угу.
Є закон, який зобов'язує вас це зробити. Відправити на пошту повідомленням з поміткою особистого вручення. Вручити особисто. От і все. Виконуйте закон, будь ласка.
Поштова адреса ваша актуальна? Київ, проспект. Актуальна?
А я не знаю, хто ви. Щоб вам підтверджувати, що ще не підтверджувати.
Ну, я ж вам на початку. Ну, ви ж хочете документи. Так вони вам потрібні чи не потрібні?
Я, я повторюю, вас зобов'язує закон. В законі немає.
Так я ж повинна уточнити, куди на, надіслати вам документи.
В законі цього немає. Ну,
Ну, вам документи потрібні, так чи ні?
ну дивіться, я вам даю домашнє завдання. Відкрити закон і почитати. тринадцять сорок дев'ять Цивільного кодексу України.
Ігор Станіславович, ви зацікавлені в закритті кредитів, так чи ні?
В кого брав – да, в кого не брав – ні.
Ігор Станіславович, розмова наша неконструктивна. На все добре, гарного дня.
Ну що, будете виконувати закон, передзвоните.
До побачення. До побачення.
Добре?